Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні хочу вам показати і розповісти про отаку квіточку, яка по-научному називається фрітіля... фрітіларія або рябчик царський, рябчик імператорський, ще його називають. А в народі ми її називаємо царська корона. Дивіться, яка симпатична квіточка. От коли вона розквітає, вона стає такою, як короночкою, але дивиться вниз. І зверху от таких, такий е, листочки зверху, як коронка, або як хвостик у рябчика. <clears throat> Це самі неприхотливі весняні квіти. У кого немає таких квітів в садочку, я думаю, що ви е, ну, повинні завести собі обов'язково такі квіти. Е, в догляді, ну, практично ніякого догляду за цими квітками не потрібно. Ви їх висадили, і вони самі собі ростуть. Розмножуються такі квіти е, такою бульбочкою, цибули, ну, там не цибулинка, там все-таки бульбочка, така як картопелька по величині. І розростаються вони отаким кущиком. Ну, через якийсь період часу їх, звичайно, потрібно проріжувати, ну, якби пересаджувати, викопувати, пересаджувати. Ось з цієї сторони я, е, так, видно, не видно, видно. Ну, я якби ось розсадила в минулому році, два куща отут викопала, тут в мене їх було шість, я два викопала. І ви знаєте, в мене було цього посадкового матеріалу практично пів відра, пів відра оцієї картопельки е, такої. Ну, прийшлося її викинути, а куди мені її дівати? Квіточка дуже неприхотлива, її не потрібно, вона не боїться ніяких хвороб, вона не боїться ніяких шкідників. Практично в неї, ну, вона от росте, е, оцвітеться, десь на протязі двох недільок вона буде цвісти, потім вона оцвітеться, листочки оці всі зав'януть, засохнуть по принципу тюльпанів. І стане просто чиста ділянка. Десь вже в травні місяці тут нічого не буде. Але навесні вона сходить практично сама перша і квітне сама перша. І така красива, ну просто красиві квітки. Це ще не, не розквітли, але ж ну, дуже вони радують око і прикрашають садочок. Тому в кого немає, будь ласка, зверніть увагу на такі квіти. Царська корона в народі називається, <laughs> або рябчик. Так.
Ну і цибулька моя посходила. Що тут? Приготувала місце для е, полуниці. Сьогодні мені повинна прийти посилка, десь заберу, поїду, і буду висаджувати полуницю. Вирішила попробувати на агроволокні, тому що ну, не сильно я люблю за нею доглядати. Вирішила, може, мені сподобається на агроволокні. Так, що тут у мене ще? Ну, і ще квітнуть ось е- нарциси. Розцвіли. Лілія якась рядом. Перший раз вона в мене цвіте, не знаю, яким вона кольором буде, мабуть, красненьким. Ну що ж, гарного вам дня, гарних квітів в садочку. До побачення. А, і ще он тюльпанчик, дивіться, розквітає.